Ситуація на фронті. Чи поступаються Збройні сили українськими територіями та чого не вистачає, аби витіснити окупантів з нашої держави? Відповіді аналітиків, посадовців та міжнародних партнерів. Усе це команда «Фабрики новин» зібрала для вас у нашому новому матеріалі. Мене звати Наталія Мартинюк, і поки ви ставите лайк цьому відео та підписуєтесь на наш канал, починаємо. Армія РФ окупувала Богданівку та просувається біля Часового Яру, повідомляють аналітики DeepState. Далі цитую. Ворог збирає резерви для битви за Часовий Яр. Найближчі тижні принесуть багато неприємних і важких новин. Кінець цитати. Фахівці пишуть, що ще 8 квітня на каналі ОСУВ Хортиці з'явилося відео ураження ворожої позиції за 800 метрів від лісу, який лежить між селом та Часовим Яром. Пізніше з'явилися кадри відходу бійців Сил оборони України з позицій південніше тих, де відбувалося ураження, описане вище. Події відбуваються під шквальним вогнем артилерії. А вже вчора було опубліковано удар по нашій БМП, яка взагалі була підбита на повороті на Калинівку. Йдеться, власне, у звіті DeepState. У ЗСУ цю інформацію спростовують. Ось що каже речник оперативно-стратегічного угрупування військ Хортиця Назар Волошин. Прошу послухати.
Ворог за будь-яку ціну прагне прорвати нашу оборону в районі Часового Яру. З цією метою минулої ночі штурмові групи противника вийшли на північній околиці Богданівки і наразі намагаються закріпитися там. На цей час Богданівка контролюється силами оборони. Штурмові дії противника успіху не мають.
Тим часом Міноборони РФ повідомляє про захоплення Первомайського. Пишуть, що так зване «освобождення» провели підрозділи угрупування військ «Центр». Українські військові цю заяву не коментують. Та за даними мапи DeepState, росіяни захопили це село кілька днів тому. Ворог просунувся південніше Новокалинового, східніше Уманського, південніше Новомихайлівки. Тривають активні бойові дії біля Виїмки, Красногорівки, Водяного та у Роботиному, пишуть аналітики. Загалом про суттєве загострення на Східному фронті каже головком Олександр Сирський. Командувач зазначає, що ворог активно атакує наші позиції на Лиманському, Бахмутському напрямках штурмовими групами при підтримці бронетехніки. На Покровському напрямку намагається прорвати нашу оборону, використовуючи десятки танків та БМП. Далі цитую. Атакам сприяє тепла суха погода, яка зробила танкодоступною більшу частину відкритих ділянок місцевості. Для досягнення технічної переваги над противником потрібні високотехнологічні види зброї та підвищення якості підготовки військовослужбовців. Насамперед, піхотних підрозділів, для того, щоб вони могли максимально використовувати усі можливості бойової техніки та західного озброєння. Кінець цитати. А поки на південному напрямку армія РФ роззосереджує сили між Роботиним і Вербовим. Послухайте цитату речниці Сил оборони Півдня Наталії Гуменюк. Роззосередивши свої сили між Роботиним та Вербовим, ворог намагається проміряти міцність оборони українських сил на кожному з цих напрямків. Крім того, продовжується спроба російських ДРГ заходити в Роботине. Кінець цитати.
Нестача ППО веде до повільних, але впевнених перемог Росії на фронті, повідомляють аналітики Американського інституту вивчення війни. У їхньому звіті йдеться, зокрема, що розкидане та непослідовне прикриття протиповітряної оборони вздовж фронту сприяє тому, що Росія посилила удари керованими та некерованими планируючими бомбами. Російські сухопутні війська користуються своєю здатністю завдавати повітряних ударів по українських передових позиціях для повільного, але впевненого здобуття перемог, пишуть в ISW. На думку військових аналітиків, схоже, російські сили знову використовують цю тактику під час наступальних операцій під Часовим Яром. Цитую. Російські удари змусили Україну приймати складні рішення між забезпеченням протиповітряної оборони великих населених пунктів в тилу і активних районів на передовій. І Росія, схоже, використовує деградовану парасольку української протиповітряної оборони, намагаючись зруйнувати українську енергетичну мережу та обмежити оборонно-промисловий потенціал України. Кінець цитати. Німеччина оголосила, що терміново передасть Україні один зенітно-ракетний комплекс «Patriot». Про це пише Міноборони ФРН у соцмережі X. Зокрема, в публікації йдеться, що ще один ЗРК «Patriot» для захисту від російських повітряних атак нададуть на додаток до вже поставлених та тих систем протиповітряної оборони, які планують передати. За словами очільника відомства Бориса Пісторіуса, Берлін робить все можливе для підтримки Києва з точки зору німецької оперативної готовності. Далі цитую. Російський терор проти міст та інфраструктури України завдає незмірних страждань. Він також ставить під загрозу енергопостачання населення та руйнує промислові об'єкти, які є важливими для оперативної готовності українських збройних сил. Кінець цитати. Видання Financial Times у своїй публікації зазначає, що Росія може готувати масштабний наступ у 4 областях України, зокрема й на Харків. За даними видання, що поспілкувалося із українськими та західними посадовцями, Росія, ймовірно, готується до широкомасштабного наступу наприкінці весни або влітку з наміром захопити більшу частину Донецької, Херсонської, Луганської та Запорізької областей. Офіційні особи в Києві, пише Financial Times, також занепокоєні тим, що Москва може планувати напад на Харків, друге за величиною місто України на північному сході. Вона мобілізує сотні тисяч військових і обстрілює місто ракетами, готуючись до цього. Також зазначу, що нещодавно в інтерв'ю виданню CBN президент Володимир Зеленський заявив, що не може виключати можливості великої наступальної операції Росії на Харків і наголосив, що українські сили роблять все можливе, щоб Росія не захопила місто. Втім, є і хороші новини. Наші бійці підняли прапор на тимчасово окупованому лівому березі Херсонщини. І так буде всюди. Про те, що запам'яталося вам найбільше з цієї новини, пишіть у коментарях під цим відео. Також будемо раді вашим лайкам і підпискам на Фабрику новин. До зустрічі!